Та тільки 34% кандидатів у водії, які готувались самостійно, склали теоретичний іспит з першого разу. До речі, в минулому році, коли тільки ввели в дію нововведення про самопідготовку, за перші місяці складання іспитів з самопідготовкою з першої спроби склали 63%. Отакої. Та якщо порівнювати з тодішніми показниками майбутніх водіїв, які готувались з автошколами, за цей же період перших пару місяців після нововведення успішно з першої спроби склали тільки 24% кандидатів у водії. Отакої? Отакої. Щоб перевірити свої знання, можна скористатись онлайн-тренажерами. Їх повно в інтернеті. Там, як і на іспиті, 20 запитань за 20 хвилин. Під час тесту допускається дві помилки. Якщо більше, іспит не складено. Для складання теоретичного іспиту, нагадаю, необхідно мати з собою паспорт з відміткою про місце реєстрації або ID-картку, ідентифікаційний номер, медичну довідку, що підтверджує придатність до керування транспортним засобом обраної категорії. І, звісно, заздалегідь взяти талончик, що найскладніше з усього вищезгаданого. А як проходив ваш іспит та що б ви порадили майбутнім водіям, які готуються до іспитів з водіння?